Святому, тут присутній є наш Спас, що людей від пекла спас. Принесім хвалу ми тому, хто є в таїнстві святому, тут присутній є наш Спас, що людей від пекла спас. Принесім хвалу ми тому, хто є в таїнстві святому, тут присутній є наш Спас, що людей від пекла спас.
Затримаємося на хвилинку перед Пресвятим Таїнством, перед Ісусом Христом, котрий в цій хості перебуває з нами, котрий заступається за нас, молиться за нас, серце якого для нас завжди відкрите. Ми в декілька хвилинах тиші віддаємо йому нашу славу і подяку.
Тепер будемо спільно молитися. Молитва спільна до Пресвятого Серця Господа Ісуса, до еклесіонічка, сторінка 60. Господи, помилуй, Христе, Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй.
Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас.
Отче Небесний Боже, Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас.
Духу Святий Боже, Свята Трійце єдиний Боже, помилуй нас.
Серце Ісуса, Сина предвічного Отця, помилуй нас.
Серце Ісуса, в лоні Діви Матері Святим Духом утворене, помилуй нас.
Серце Ісуса, зі Словом Божим сутнісно з'єднане, помилуй нас.
Серце Ісуса, безмежної величі, помилуй нас.
Серце Ісуса, святине Божа, помилуй нас.
Серце Ісуса, храме Всевишнього, помилуй нас.
Серце Ісуса, Доме Божий храмо неба, помилуй нас.
Серце Ісуса, палаюче вогнище любові, помилуй нас.
Серце Ісуса, справедливості й любові скарбнице, помилуй нас.
Серце Ісуса, доброти любові повне, помилуй нас.
Серце Ісуса, чесноту всяких бездонах глибин, помилуй нас.
Серце Ісуса, всякої слави найдостойніше, помилуй нас.
Серце Ісуса, царю та устремління всіх сердець, помилуй нас.
Серце Ісуса, в якому всі скарби мудрості та знання, помилуй нас.
Серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота божественності, помилуй нас.
Серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав, помилуй нас.
Серце Ісуса, з повноти якого всі ми отримали, помилуй нас.
Серце Ісуса, прагнення до вічних висот, помилуй нас.
Серце Ісуса, терпеливе і багате милосердя, помилуй нас.
Серце Ісуса, щедре для всіх, які до Тебе взивають, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело життя і святості, помилуй нас.
Серце Ісуса, ублагання за гріхи наші, помилуй нас.
Серце Ісуса, людськими зневагами переповнене, помилуй нас.
Серце Ісуса, за провини наші сокрушене, помилуй нас.
Серце Ісуса, аж до смерті слухняне, помилуй нас.
Серце Ісуса, списом пробите, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело всякої розради, помилуй нас.
Серце Ісуса, життя і воскресіння наше, помилуй нас.
Серце Ісуса, мир і примирення наше, помилуй нас.
Серце Ісуса, жертво за грішників, помилуй нас.
Серце Ісуса, спасіння тих, хто на Тебе уповає, Помилуй нас.
Серце Ісуса, надія тих, хто в Тобі вмирає, помилуй нас.
Серце Ісуса, насолода всіх святих, помилуй нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, помилуй нас.
Ісус, тихе і смиренне серце,
Вчини серця наші подібними до Твого.
Молімось. Всемогутній щирий Боже, спожина серце та наймилішого Сина, і на славу та відшкодування за гріхи, які Тобі складає від імені грішників. Змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя, і милостиво прости їх ім'я Твого Сина Ісуса Христа, котрий з Тобою живе і царює на віки вічні.
Амінь.
О Ісусе наймиліший, Відкупителю людського роду, поглянь на нас, що в найглибшій покорі падаємо ниць перед Твоїм ликом.
Ми Твоя власність і Тобі хочемо належати.
Ось сьогодні кожен з нас віддається Твоєму Пресвятому серцю, щоб ще міцніше з'єднатися з Тобою. Багато людей Тебе зовсім не знають, багато відвернуться від Тебе, погордувавши Твоїми заповідями. Змилуйся над ними всіма, о Ісусе милостивий, і притягни всіх до свого Пресвятого серця. Господи, будь царем для нас усіх, не тільки для вірних, які ніколи не віддалялися від Тебе, а й для марнотратних синів, які від Тебе відійшли.
Щоб вони якомога швидше повернулися додому Отця і не загинули від злиднів і голоду.
Царюй над тими, яких ввели в оману помилкові погляди чи розп'яла ворожнеча. Приведи їх до присяги правди та єдності віри, щоб якнайшвидше стала одна вівчарня і один пастир. Господи, верни всім народам владу і спокій. Вчини, щоб по всій землі від краю до краю лунав один голос.
Слава Божественному серцю, через яке прийшло нам спасіння, йому честь і слава навіки. Амінь.
Могутня Царице неба і володарко ангелів,
Ти, що отримала від Бога завдання і владу розчавити голову сатані, смиренно просимо тебе, звели небесному воїнству переслідувати сатану, розгромити його зухвалість і скинути в пекло. Тож якого, святі ангели і архангели, бороніть і стережіть нас. О Всеблага і Всемилостива Мати, будь завжди нашою опорою і надією. О Мати Божа, проси святих ангелів захищати нас і відігнати від нас жахливого ворога. Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток злого духа, будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає його, просимо покірно. А ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міццю Божою скинь до пекла. Амінь.
Пресвята
Господня тайно, поклоняємось Тобі, передовим ветхе право, хай відступить назавжди. Наша віра хай доповнить недоступне відчуття. І Отця, і Бога Сина, вишніх величаємо, їм держава, честь і слава, їх благословляємо. Також рівного їм Духа Трійці прославляємо.
Амінь.
Ти дав нам хліб з неба
і всяку благодать, що мав у собі.
Молімося. Боже, Ти промовляєш до нас у святім таїнстві. Нехай воно наповнить наші серця Твоєю любов'ю і допоможе нам припати на вимоги скарбів Твого Царства через Христа Господа нашого.
Амінь.
Хай буде слава, любов і поклоніння, слава й любов вся Ісусу. Слава, хай лине слава, так Богу слава і честь. Хай буде слава, любов і поклоніння, слава й любов вся Ісусу. Слава, хай лине слава, так Богу слава і честь.
Да, вы прицепитесь или нет?
Тобі мікрофон після служби треба буде?
Од Альбонки, од Альбонки.
Од Альбонки. То це я тоді...
Ні, од Альбонки візьму.
Слава Ісусу Христу!
Слава.